Вітаю, маю 5 хвилин на головне. Безпілотники РФ порушили повітряний простір Польщі. Про заяви НАТО та ЄС щодо цієї ситуації, про роботу сил ППО на Хмельниччині та стан чоловіків, постраждалих від російської атаки у Волочиській громаді. До подробиць. Оперативне командування Польщі повідомило про безпрецедентне порушення польського повітряного простору безпілотниками, не уточнивши їхнє походження. Польські та союзні натівські сили відстежували кілька об'єктів за допомогою радарів. Ті, котрі становили загрозу, були збиті. Уламки російського безпілотника влучили у житловий будинок у Вириках Люблінського воєводства. Пошкоджено дах будівлі та автомобіль, повідомило польське видання. Люди не постраждали. 19 повітряних вторгнень було зафіксовано за ніч у Польщі. Значна частина дронів прилетіла з Білорусі. Про це зазначив прем'єр Дональд Туск. За його словами, ймовірно, було збито 4 дрони. У 10 воєводствах Польщі оголосили прискорений виклик резервістів територіальної оборони. Президент Кароль Навроцький відреагував на напад і заявив, що тримає постійний контакт із військовим керівництвом. Україна готова допомогти Польщі розбудувати належну систему оповіщення та захисту від російських загроз, написав президент Зеленський. Він наголосив, що можемо надати Польщі наявні необхідні дані про цей російський удар. За словами президента, усе більше фактів свідчать про невипадковість такого руху і такого напрямку удару російських дронів. Володимир Зеленський додав, що країна давно пропонує партнерам створити спільну систему ППО та забезпечувати гарантоване збиття російської зброї. Тим часом НАТО не розглядає появу дронів над Польщею як напад, пише Reuters із посиланням на джерело в НАТО. Водночас ця атака була першим випадком, коли літаки НАТО вступили в бій із потенційними загрозами у повітряному просторі союзників, визнав співрозмовник агентства. У ЄС вважають вторгнення російських дронів до Польщі невипадковим. Про це заявила глава дипломатії Євросоюзу Кая Каллас. Тим часом РФ намагається зняти з себе відповідальність за заліт російських дронів на територію Польщі. Про це повідомляють у Центрі дезінформації. Пропагандистські ресурси РФ розпочали дезінформаційну кампанію, поширюючи повідомлення, начебто цей інцидент є свідомою провокацією України та частини європейських еліт із метою втягнути НАТО у пряму конфронтацію з Росією. Також росіяни поширюють версію, нібито це Україна скерувала російські БПЛА на територію Польщі засобами РЕБ.
Сьогодні вночі під час повітряної тривоги на території області силами протиповітряної оборони було збито 5 ворожих безпілотних літальних апаратів. Про це повідомив Сергій Тюрін, начальник ОВА, та подякував силам ППО за роботу. Під час російської атаки на Хмельниччину постраждали троє людей. Наразі вони перебувають у Волочиській центральній районній лікарні. Про їхній стан інформує Суспільне Хмельницький із посиланням на медиків. Троє чоловіків поступили із осколковими пораненнями. Один із них у важкому стані, він у реанімації. Двоє госпіталізовані у травматологічне відділення. У Хмельницькому районі нічне катання на квадроциклі в лісі закінчилося госпіталізацією. У Головному управлінні Нацполіції області повідомили, що 7 вересня близько 23 години у лісі неподалік у селі Скаржинці Лісогринівецької тергромади 44-річний місцевий житель, керуючи квадроциклом, зіткнувся із деревом. В результаті водія та його 43-річного пасажира госпіталізували. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і встановлюють усі обставини події. Хмельницькводоканал інформує мешканців обласного центру, що у зв'язку із ускладненням проведення робіт під час ліквідації пориву на вулиці Кам'янецькій, 82 та 84 подача води буде здійснена підвізним способом, тож закликають зробити запас води. Також до 13 години призупинено водопостачання за адресами вулиця Проскурівського підпілля від будинку номер 117 до будинку номер 197, а також вулиця Будівельників та вулиці 2, 3, 4 Нова у зв'язку із аварійно-відновлювальними роботами. Більше анонсів про планові та ремонтні роботи на газу, електро чи водомережах у телеграм-каналі Першого Подільського є, тож скануйте QR-код, який бачите на екрані, та долучайтеся до нашої спільноти. На все добре.